«Вартові гідності».
Добрий день, дорогі наші випускники та випускниці! Урочисті збори, присвячені 181-му випуску лікарів та фармацевтів Національного медичного університету імені Олександра Богомольця, оголошую відкритими! Я згадую той нелегкий шлях, який ви пройшли. Складали іспити в тимчасових укриттях, писали конспекти під ліхтарями. Але саме тоді ви навчилися триматися разом та підтримувати одне одного. Дякую всім вам, мої майбутні, найкращі лікарі та фармацевти. А зараз запрошую вас усіх на сцену для спільного фото.
Побігли!
Так, посміхаємося всі! Супер! Супер! Я вас вітаю. Відсвяткуйте дуже добре, але щоб я не червоніла, зрозуміли?
Ні в якому разі!
Звичайно, нічого не буде. Все. Люблю, цілую. Ми вас
Все, до побачення!
Вона пішла!
Давайте випускний!
Ну що, йдемо в ресторан?
Ну так, пішли.
Йдемо, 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 йдемо! Ура! Фух, 6 років. Нарешті лікарі! Звучить як вирок, правда?
Звучить як початок. Вітаю, друже. <laughs> Ми це зробили.
Вітаю! Ну, а тепер найцікавіше. Ти ж пам'ятаєш наш план? Ну, за кордон, стажування, клініка і шалені гроші, про які тут можна лише мріяти. Як я міг забути? Я ж купив нам курси німецької для лікарів. Тому збираємо манатки і в січні вилітаємо. А ще ми можемо купити буде окремо.
Андрію, я не лечу.
Що?
Я не лечу.
Це що, жарт?
Ніякий це не жарт. Я підписав контракт.
З приватною клінікою? Навіщо? Це що?
Повістка.
Це та ну. Та це ж. Та це ну.
Це повістка.
Я бачу! Це жах! Льоша! Ми з тобою навчалися 6 років, щоб мати гарне майбутнє, добре заробляти. Льоша, в тебе хіба боргів немає? А мамі? Мамі допомоги не треба. Льоша, та ми ж домовлялись про гарні умови, а не про кашу в наметі.
Я знаю, про що ми говорили. Я все пам'ятаю.
Ну.
Ну, але зараз не той час, Андрію. Потрібні лікарі, які не бояться крові, бруду та відповідальності.
Льоша, ну ти ж розумний, ти ж найрозумніший. Ти можеш рятувати життя і там. Зробиш собі кар'єру, будеш зашибати деньги, потім повернешся.
Ну, якщо через кілька років повертатись буде нікуди. Якщо зараз мої знання потрібні більше тут, ніж десь за кордоном.
А як же наш план? Ми ж з тобою домовлялись.
Ну то їдь, заробляй, набирайся досвіду. Ну але хтось має залишитися, щоб було куди повертатись. Це мій вибір.
Я з тебе в шоці.
Вибач, що підвів тебе з планами, ну але я не міг інакше. Просто обрав інший напрямок. Я їду, а ти летиш.
Добре. Добре.
Тобі треба дві пари звичайних і одна пара теплих. Ти фліски взяв?
В мене дві.
Вода.
Вода?
Дві пляшки води в холодильнику.
А, добре.
Я тобі ще шоколад поклала отут, не забудь.
Шоколад?
Ти завжди його їв, коли нервував. А то буде як на екзамені. Я самостійний, я все сам, я все сам.
Мама, я і зараз все зроблю.
Угу.
Я ж для того і навчався, щоб людей лікувати.
А тебе хто врятує, Льоша? Ти ж мій син. Один.
Мам, ну я ж не сам туди їду. Там будуть хлопці. Тим паче, я їду туди лікувати, а не стріляти.
Війна не розділяє, хто бинтує, а хто стріляє. Ти аптечки поклав?
Так.
Набір для переливання крові я не бачу.
Там все є.
Я просто дуже переживаю, щоб ти нічого не забув.
Поклади.
Мам, я повернуся, чуєш? Повернуся. Бо ти мене чекаєш. Хто ж мене ще так чекатиме?
Ти тільки не зникай. Телефонуй кожного разу, коли є нагода. Навіть просто дихай слухавку. Я ж все одно зрозумію. Льоша!
Добре.
І не геройствуй. Я тебе люблю. І тато тобою пишався би.
Мам, я теж тебе люблю.
Ну що, щасти тобі.
Так, я побіг.
Я чекатиму.
О, як тяжко, о, як важко, цю гибелю купай та гей, ей, ка-ка, цю гибелю купай.
День на стіні розпливається плямами, вітер грається дивними гамами. Йди, підійди, подивись, яким стали ми, стали ми, стали ми, стали ми, стали ми.
Сталими, ніжними, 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 теплими, теплими, стиглими, стиглими, добрими, добрими, гралими, гралими, сталими, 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 ніжними, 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 теплими, теплими, стиглими, стиглими, добрими, добрими, гралими, гралими, сталими, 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 ніжними, ніжними, ніжними,
Чи буде світле моє світло, чи буде світлим, чи буде темним, чи буде це життя потрібним, чи буде все оце даремним?
гралими, гралими, ніжними, ніжними, гралими, гралими, сталими, ніжними, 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 теплими, теплими, стиглими, стиглими, добрими, добрими, гралими, гралими, сталими, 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 ніжними, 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 теплими, теплими, стиглими, стиглими, добрими, добрими, гралими, гралими, сталими, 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 ніжними, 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 теплими, теплими, стиглими, стиглими, добрими, добрими, гралими, гралими, сталими, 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 сталими,
Страшно! Страшно! Страшно зустріти смерть, страшно де будьмо лукаві, славі там чи не славі, страшно зустріти смерть, страшно безсило малим, чути себе перед смертю.
Так, обережно.
Обережно. Зараз я вас швиденько огляну.
Ой, який молодюсінький.
Головний біль є?
А?
Дзвін у вухах.
Що?
Дзвін у вухах.
Є.
Так, контузія середнього ступеню. Кульове поранення предпліччя, вхід маленький, вихід великий, швидко бинт.
Та нічого, то подряпина.
Так, давайте.
Мотай, мотай, не бійся.
Давайте, да, все буде добре. Тримайте.
Знімай, знімай.
Тримайте. Так, далі. Осколкове поранення стегна від мінометного обстрілу.
Малий, якщо ти вкрадеш у мене хоч один осколок, тобі. Ай!
Ой, вибачте, вся спина посічена уламками.
Чув, малий? У тебе дівчина є?
Так. Немає.
Ха. А. Тоді ясно, чого він у вас такий грубий.
Готуйтесь до відправлення.
Знаєш, малий, тобі так мало років. Тобі це життя до полтиннику ще таким довгим здасться. Знаєш, я прямо от на тебе дивлюсь і себе згадую. Колись давно ще в 90-х я відпочивав та випивав з одним 50-річним мільйонером. Він тоді мені сказав: малий, давай я тобі віддам все, що в мене є. Всі гроші, статки, машини, все тобі віддам, але ж заберу твою молодість. Розумієш, малий, молодість. Твоє життя – це твій скарб. Не відкладай нічого в довгий ящик, розумієш? Роби тут і зараз. Як сестричку звати? Ну, медсестру.
Катя.
Катя! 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 Ой! Ой! Він дещо вам хоче передати.
Ой, дякую.
То що, ми щось робимо, кудись їдемо? Ой. Молоді, молоді.
Я хороший лікар! Не треба!
Ба! Яке жалюгідне це місце. Так само, як і жалюгідні ті, хто за нього бореться. Бруд, кров, страх. Це їхня правда. А я їхній суддя. Лікарю, впораєшся?
Да. Я проходив схоже на практиці. Вибачте. Може, трохи підпікати, але це нормально. Вибачте, вибачте. Я хочу допомогти.
О, як тебе тепло прийняли. Ну ж бо, лікарю, чому ж ти сам себе не вилікуєш?
Андрію, це я. Впізнав? Чи совість тепер ховається?
Він може бути корисним. Не треба, не треба.
Корисним кажеш?
Мгм.
Інтересно, інтересно. А може, ви знайомі? Ти ж хороший лікар. Доведи свою відданість. Поговори з укропом. Прояви себе.
Добре.
Я все пам'ятаю, Андрію. Наші плани, курси німецької, клініка, зарплата. Ну що, отримав, що хотів?
Я живий. І цього досить.
Ти теж міг таке мати. Ти ж розумний.
Вибір — це те, що відрізняє людину від прислуги. 6 років, Андрію, ми вчилися в одній аудиторії, дивилися в один мікроскоп і читали одну ту ж саму клятву.
Ти божевільний.
Я божевільний, ти обрав майбутнє. Блискуче, закордонне, шаленими грошима. А я обрав теперішнє. Що я отримав взамін? Може, нічого. Але в мене залишилася гідність.
Ну, в мене не було вибору, ти це розумієш?
Ти обрав золото, заплямоване кров'ю моїх побратимів. Ти боявся каші в наметі? Ти став лікарем для окупанта в наметі. А міг би бути лікарем для нації.
Та досить.
Я дотримався своєї клятви. А ти ні. Клич свого хазяїна.
Ти закінчив свої лекції чи ні? Що ти з укропом добазарився?
Ні, нам треба ще трохи часу. Я ще з ним поговорю. Почекайте.
Ну ні так ні. Тоді розстріляти його.
Ні, ні, почекайте.
Андрію! Андрію, навіщо ти це зробив?
Бо ти мій друг. Я не міг інакше.
Не кажи так. Чуєш, я тебе витягну, я тут.
Все добре, Льошо. Я просто хочу, щоб ти знав. Я не ховаюсь більше. Я не тікаю. Я зробив правильно.
Ти повернувся, друже.
О, привіт! Привіт!
Боже, я тебе...
Привіт, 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 привіт!
Привіт, привіт! Боже, як ми всіх давно не бачилися.
Боже, як ви всі змінилися! Скільки ж часу минуло?
Скільки ми... Так. Наче рік. Рік? То я думала, минуло років 100.
Мгм.
Боже мій, як ви всі виросли. Та ти теж. Ну, чекай, так ти ж в Італії була. Була. 3 дні. Буває. А де ти зараз?
Та тут у Києві робота, дім, робота. Коротше, доросле життя нудніше, ніж наші пари.
Угу.
Пари? То ти на них майже не ходив.
Ну, так, не ходив, але все одно трішки.
Боже, як ви всі змінилися. А вже ж. Скільки часу минуло.
Так, народ, слухайте, а де наші Біба та Боба?
Ти тут! Боже,
Привіт!
тебе що, відпустили?
Так, на кілька днів. Командир сказав, іди подихай нормальним життям.
Боже, ми так раді тебе бачити. Ти зовсім інший став, доросліший.
Угу.
А де Андрій? Ви ж були нерозлучні.
Андрій став героєм.
Що сталося?
Він мене врятував. Це сталося на фронті. Він зробив так, щоб я повернувся сюди. Але він, на жаль, ні. Він був смішний, впертий, ображений на життя, але добрий всередині. Він завжди казав, що хоче нормального майбутнього. І знаєте, він його отримав. Тільки по-своєму. Я вам так скажу. Всі ми думали, що життя почнеться після роботи, після диплому, після успіху. Але воно зараз, воно в кожному з нас. І гідність – це не золота медаль і не гучне слово. Це здатність залишитися людиною тоді, коли світ розсипається навколо.
Гідність – це робити крок вперед, навіть коли страшно.
Це говорити правду навіть тоді, коли краще мовчати.
Це берегти в собі світло, навіть коли темряви більше.
Гідність – це те, що ніхто не забере, якщо ти не віддаси.
І допоки вона жива в нас,
Жива Україна!
Щастя в простих речах.